Молодь – це майбутнє України. Управління молоді та спорту зібрало тих, хто працює з дітьми, аби обговорити патріотичне виховання юних бориспільців. Зокрема, це тренери, вчителі та наставники із Бориспільського волонтерського центру «Перемога», Національної скаутської організації «Пласт», військово-патріотичних клубів «Боривітер» та «Ратоборець», Районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та Центру туризму, а також долучилися до розмови представники з Управління освіти та науки і Національної гвардії України. Кожен із них розповів про свою організацію, аби залучити молодь до активної військово-патріотичної роботи. Зокрема, нацгвардієць Віктор зазначив, що до 26 березня 2023 року з нагоди відзначення дев'ятиріччя з дня створення Нацгвардії України вони з військовослужбовцями провели ряд уроків мужності в ліцеях Борисполя та Переяслава.
Прибували туди, як кажуть, можливо, трошки з таким настроєм, більш непригнічним сказати. От. Але коли захід завершувався, і коли ми бачили очі дітей, бачили очі вчителів, були й сльози, дарували квіти нашим героям. Але була велика вдячність, от, в їх очах і любов до батьківщини.
Окрім представлення своїх клубів, учасники заходу виступили із пропозиціями щодо розвитку молоді як свідомих патріотів України. Зокрема, військовослужбовець Нацгвардії Олександр запропонував долучити учнів до плетення засобів маскування і таким чином своїми руками теж наближати перемогу.
Як варіант, да, може бути, наприклад, створення якихось також самих об'єднань молодих людей на базі школи, всіх, хто може виконувати цю роботу, потрібно долучати і забезпечувати військовими маскувальними сітками. Тому, будь ласка, якщо є така можливість, я хотів би просити всіх, хто може до цього долучитися.
Слова Олександра підтримала і 19-річна Ольга Гаврилів із Бориспільського волонтерського центру «Перемога». Дівчина говорить, що з 3 жовтня 2022 року вони почали активно плести кікімори.
Потрібні нові люди, це зрозуміло. Ось, ну, так само нам ще допомагає, я знаю, центр зайнятості, так, вони інколи запрошують людей від себе, так, і ті так само допомагають. Ось, трошечки нам, скажімо так, різати, наприклад, от зараз ми з цим робимо із агроволокна, так, кікімори дуже поширені, ось, і дуже допомагають. Вони легкі, так, і, в принципі, дуже гарно маскують. Тобто є багато кольорів, є великий попит на них.
Особисто переймався тим, аби виховати у молоді любов до батьківщини і герой України Валерій Гуць, який був одним із засновників військово-патріотичного клубу «Боривітер». Тепер цю справу продовжують його наступники. Молодь вчать загальновійськовій підготовці. Зокрема, 17-річний Юрій Рижий зараз є членом військово-патріотичного клубу «Боривітер». Розповів, у чому полягає його навчання в клубі.
Іноді розбираю і збираю автомат. Відточую більше навики свої в метанні ножів і люблю приходити, коли якісь мероприятия бувають, як приїжджали в Пласт, нам розповідали про тактичну медицину і це все.
Юрій каже, що здобуті знання в Боривітері він прагне примножувати, вступивши до військового навчального закладу. Це питання підняв представник Бориспільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Міхайлов. Він зауважив, що потрібно вдосконалювати викладання захисту України в школах.
Навчання в школі і в системі там захисту України таке інше, в нас немає питання пропаганди служби в Збройних силах, в Національній гвардії, в інших військових формуваннях. Є проблематика в тому, що заклади освіти в нас не сильно хочуть з нами співпрацювати з приводу того, що пропагандувати ці військові навчальні заклади, наприклад. На сьогоднішній день, якщо ми порахуємо, скільки кандидатів на навчання вищі військові навчальні заклади з Борисполя, то це там чуть-чуть. Але командирі потрібні. Молодша ланка, середня ланка.
Військово-прикладною справою займаються члени військово-патріотичного клубу «Ратоборець». Його представник Олександр Михайлов говорить, що багато членів клубу несуть службу в ЗСУ, в штурмових бригадах, у лавах прикордонників, Нацгвардії та полку «Азов». Підготовкою до військової справи учні завдячують ратоборцю.
Клуб має досить велику довіру міста в цьому плані, і багато хто з батьків також висловлює довіру нашому клубу, віддають тоді дітей. В принципі, наш клуб приймає молодь від 4 років до 65. У нас досить велика вікова межа в цьому. Наша діяльність це була основна така, як парашутно-десантна підготовка, спеціальна тактична підготовка з польовими вишколами на одну, дві, три доби, виживання, орієнтування і так далі.
Бориспільський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді навчає своїх вихованців водному, велосипедному, пішохідному, гірському туризму, орієнтуванню на місцевості, читанню карт, топографії, дослідницькій краєзнавчій роботі та народознавству. Директорка Тетяна Рахуба каже, що серед їхніх вихованців є ті, хто обороняє Україну.
Вони є одним з найкращих бійців. І про це свідчать командири, які з ними воюють. Є у нас наш тренер Ваня Панасюк, який зараз в полоні. Є у нас тренер Олександр Мороз, який зараз є командиром 72-ї роти Роти 72-ї бригади. Це, ну, найкращі представники наших вихованців.
Першочергово патріотичним вихованням дітей опікується управління освіти і науки. Начальниця відділу позашкільної та виховної роботи Надія Липовецька каже, що зараз просувається новий проєкт патріотичного виховання, який розроблено до 2025 року і має він назву «Нащадки нескорених».
Це, ви розумієте, заходи мають цілу систему, комплекс. Ми працюємо над тим, щоб збільшувати гуртки саме певного спрямування. Наукові роботи наші на області саме патріотичного виховання цього року вже на рівні області зайняли також призові місця, де йдуть опитування саме цих свідків цієї жахливої війни.
У контексті національно-патріотичного виховання міська рада виступила з пропозицією підтримати ідею встановлення флагштоку з великим прапором України на Книшовому меморіальному комплексі.
Є мрія у кожного з нас про те, щоб над нашим містом розвіявся великий прапор України. І я хочу вас попросити, щоб ви залишилися небайдужими до цієї роботи, щоб ви обов'язково долучилися і допомогли нам всією громадою оцю мрію, а якщо мрієш, мрії обов'язково збуваються, щоб ця мрія збулась.
Це непогане буде захід такий, непогана дія, яка буде підвищувати, в принципі, якусь національну свідомість нашої Бориспільської громади.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».